Ворогу кришка! Слава Україні!
Ворогу кришка – назва збору пластикових кришечок, переробка яких наближатиме нашу перемогу. Чернігівська обласна організація Українського товариства охорони природи в рамках заключеного меморандуму з благодійним фондом ОВЕС долучилися до координування проєкту «Крила» по Чернігову та області. Цей проєкт створили, аби заохочувати молодь для використання вторинної сировини для переробки та допомоги ЗСУ.
Саме через цю акцію ми виховуємо свідоме громадянство. Ми говоримо про те, що треба бути екологічно свідомими і не просто викидати на сміття, а дати друге життя. Ну а головне – це кришечки, які ми збираємо і передаємо, вони продаються на переробку і гроші всі направляються на виробництво квадрокоптерів, тобто на БПЛА, на боротьбу за нашу вільну Україну.
Як це працює? Ви збираєте кришки з будь-яких пластикових пляшок, наприклад, кефіру, газованої води, йогуртів тощо. Приносите до школи або будь-якого іншого закладу, який бере участь у цьому проєкті. Обов'язковою умовою є принести чисті кришки. Після цього їх надішлють до переробника пластику та отримані кошти спрямують на купівлю БПЛА для Збройних сил України.
Я долучилася до акції збір кришечок. Я вважаю, що ця акція допомагає нашій країні наблизитися до перемоги, і ми так можемо допомагати нашим захисникам і нашій країні.
Ми не помнимо, це мама нам дала кришки, ми їх несемо сюди.
Світлана Потоцька, доцентка кафедри екології та охорони природи у Національному університеті Чернігівський колегіум, координує цей проєкт та зазначає, що до нього долучилися близько половини шкіл нашого міста, такі як 19, 2, 3, 7, 12, 15 ліцей, 25, 32 та багато інших. Та у планах координаторки залучити якомога більше навчальних закладів до його реалізації як по місту, так і в області.